Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я покажу покроково, як пройти testnet Venom і заодно, можливо, в майбутньому отримати непогані винагороди, оскільки зараз дуже кидаються різні блогери FOMO, що от ви не встигли пройти там суї, а могли заробити стільки і стільки. Ну, щоб не втрачати таку можливість, є знову ж таки непоганий проект. Я думаю, що через місяці два за нього також почнуть всі говорити в Тіктоці, а можливо навіть і швидше. Ну, він виділяє цей проект лише двадцять два відсотки на саме ком'юніті, тобто шанси отримати винагороди досить високі. Ну і, як бачите, коротко за нього, якщо так розповісти, його власний фонд складає один мільярд доларів. Це вже щось говорить. Тоді давайте вже переходимо до самого тестнету. Для спрощеного проходження цього тестнету я залишив всі посилання в своєму телеграм-каналі. На телеграм-канал посилання буде в описі під цим відео. Наша перша дія. Нам потрібно скачати цей гаманець. Натискаємо на першу ссылку. Нас перекидає вже на офіційний сайт. Тут бачимо, що можемо скачати Chrome, Apple Store або Play Market. Нас цікавить в даному випадку Chrome. Ми натискаємо і встановлюємо це розширення собі на комп'ютер, ну, сам гаманець. Після того, як ми його собі встановимо, нам потрібно створити гаманець. Ну, бачимо, ми вже переходимо. І якщо в нас немає гаманця, ми його створюємо. Натискаємо ось тут. Після того приймаємо всі, всю політику цієї компанії. І обов'язково збережіть для себе цю сід-фразу. Якщо ви її втратите, ви не зможете просто-напросто відновити доступ, якщо забудете пароль до цього гаманця. Зробіть собі скрін або зовсім десь там запишіть на листочку і так далі, щоб не втратити ніколи цю сід-фразу. Я її в себе замазав, оскільки якщо я її покажу, мене одразу взламають. Якщо вже зберегли, все круто, натискаєте потім далі. І після цього вам потрібно буде вже ось тут вже ввести деякі слова з своєї сід-фрази. Наприклад, в мене п'яте слово, шосте, восьме, одинадцяте. У вас може бути навпаки, у вас може бути тут перше, друге, там п'яте, шосте і так далі. Ви просто вводите ці слова з своєї сід-фрази. Коли ви їх ввели, натискаєте Confirm. І після цього вас перекидає в наступну вкладку. Тут потрібно придумати пароль. Також зберігаєте для себе десь пароль, або може запам'ятаєте нормально. Ну, головне, щоб ви не забували, би не було цієї лишньої мороки, потім відновлювати доступ і так далі. Збережіть для себе десь пароль, і так буде набагато краще. Вводите пароль, ще раз такий самий повторяєте тут, і потім натискаєте далі. Далі я вам раджу для комфортнішої роботи перейти в цей пазлик і закріпити собі гаманець, щоб його легше було знаходити. Він у вас з'явиться ось тут. Все, я вас вітаю, ви пройшли перший крок і вже, мабуть, навіть тридцять відсотків від цього тестнету. Давайте далі, що треба робити. Далі вам потрібно знову перейти в телеграм-канал та вибрати другий пункт, після чого ви потрапляєте ось на таку сторінку, і в правому углові вам потрібно під'єднати свій гаманець Connect Wallet. Ви туди натискаєте, все максимально просто, швидко і немає ніяких своїх нюансів. Тому це повторяєте, і після цього вам потрібно під'єднати Twitter. Натискаєте ось сюди.
Ну, це все під'єднуєте. До речі, в цей момент, коли я проходив цей тестнет, було максимально все лагало. Тому треба мати терпіння, коли проходите будь-який тестнет, бо там є свої нюанси. Може щось не грузити, може грузити зовсім на другий день, або якісь сервісні роботи. Це все треба враховувати. Що ж, ми під'єднали Twitter. І після цього у нас тут є вже отака зелена галочка. І потім нам потрібно підписатися вже на їхню групу. Знову ж натискаємо Follow і просто підписуємося на їхню групу. Після цього натискаємо Check. Все. Ми виконали ці всі функції. У вас ось тут засвітиться таким зеленим, вам потрібно натиснути на Claim. І тут ввести той пароль, який ви собі придумали до гаманця. Після того, як ви його тут введете, побачите, куди вас перекине. Нас перекинуло на сторінку, де вже будемо проходити тестнет. І як бачимо, у нас тут є багато ен еф ті, ми їх будемо отримувати, але зараз вони заблюрені. Щоб їх отримати, треба виконувати певні завдання. Тож спускаємося вниз і натискаємо на перше завдання. Далі, після цього знову ж спускаємося вниз. І як бачимо, тут у нас є отакі три завдання. По цій ен еф ті-шці, щоб її отримати, а саме не три, а лише два завдання, оскільки вже третє – це отримання ен еф ті. Нам спочатку потрібно підписатися, підписатися на групу. Натискаємо Follow, підписуємося на їхню групу, повертаємося знову на сайт, натискаємо Check. Бачимо, все окей, затвердило. Далі нам потрібно зробити твіт. Робимо твіт цього дописа і знову будемо повертатися на нашу сторінку тестнета. Бачимо, все вже окей. І тепер просто мінтимо цю ен еф ті. До речі, знову треба буде ввести пароль від свого гаманця Venom, який ви на початку придумали. Ви його вводите. Треба буде почекати декілька хвилин, поки ця ен еф ті загрузить. Вона у мене грузила десь біля п'яти хвилин. Коли ми отримаємо ен еф ті, вона вже не буде така заблюрена, і як бачимо, тут пише, що у нас лише одна ен еф ті. Добре, спускаємося знову вниз і вибираємо наступне завдання. Тут нам треба буде виконати лише одне завдання – це перекинути токени. Обов'язково копіюємо це посилання та переходимо в наш гаманець. Потім натискаємо Send і просто вставляємо. Вставляємо цей код, який ми скопіювали. Вибираємо кількість монеток, одну, і перекидаємо. Вводимо знову вже цей пароль від самого гаманця і перекидаємо цю монетку. До речі, якщо у вас щось не буде прогружати, ось тут з правого боку ви можете подивитися, чи вже відбулася ця транзакція. Тому що може бути таке, що ви будете натискати чек, а буде писати, що завдання не виконано. Тому треба трохи почекати. У мене було так декілька хвилин, бачимо, що йде прогрес, і потім в моменті воно вже загорілося, що перекинулася монетка і списалася з вашого балансу. Ви переходите знову на сторінку і натискаєте чек. Все. Ви виконали завдання і просто мінтите цю ен еф ті.
Бачите, вже друга ен еф ті-шка за такий короткий час. Тестнети це не так важко. Знову ж повертаємося до проєктів, у нас вже дві ен еф ті. Тоді спускаємося за третьою. Вибираємо третє завдання. І тут уже буде трохи послужніше, нам потрібно спочатку підписатися на групу в Твіттері. Ми це швидко робимо, повертаємося на сайт, натискаємо чек. Завдання виконано, і зараз нам потрібно перейти ось за цим посиланням, що є в нас тут в правому уголочку така стрілочка. Ми на неї натискаємо і потрапляємо ось на таку сторінку. Далі, в правому углові нам потрібно під'єднати свій гаманець. Ми натискаємо на це і під'єднуємо гаманець Venom. Все, тут також все максимально просто. Далі нам потрібно свапнути одну монетку Venom. І просто натискаємо Swap. Все. Вводимо пароль від гаманця. Тут треба, до речі, буде багато разів вводити пароль. Якщо вам це надоїдає, ви можете просто натиснути на цю галочку і воно буде все на автоматі проходити. Але я чомусь не натискав, я так вирішив вводити кожен раз. Що ж, бачимо, транзакція поки що перекидається, ну, робиться точніше свап, і вона пройшла успішно. Ми повертаємося на сайт, натискаємо чек. Все, ми пройшли вже друге завдання і, три, і мінтимо третю ен еф ті. Тепер вводимо пароль від Venom. Очікуємо трохи. Це ен еф ті третя мені далася вроді за дві хвилинки. Все, ми отримали вже третю ен еф ті. Знову ж повертаємося до наших проєктів. На нашому балансі вже три ен еф ті, знову спускаємося вниз, вибираємо завдання. І тут нам треба буде в першому завданні підписатися знову ж на Twitter. Ми підписуємося, дивимося, чи підписалися, і потім просто натискаємо чек. Галочка зелена, супер, прекрасно. Далі, ну тут трохи сложніше буде. Нам потрібно перекинути ось тут такі токени. Натискаємо на це посилання. Тоді, коли я це робив, не працював чомусь в них сервіс, вони проводили там роботи на ньому. Але все рівно можна було під'єднати гаманці. Ми натискаємо ось тут в правому углові спочатку на гаманець Venom. Ми його під'єднуємо. Ну там вводимо пароль. Чи не, не треба було пароль вводити. І потім під'єднуємо ще ось тут MetaMask. Ми його просто під'єднуємо і все. Потім я вже на цьому теснеті зупинився і продовжу на наступний день, оскільки були сервісні роботи і нічого в мене тут, ну, не грузило. А ось така картинка вже була на наступний день. Після цього ви натискаєте ось тут на цю кнопочку, під'єднуєте свій MetaMask. Все, все круто пройшло. Тепер нам потрібно поміняти Venom на Binance Smart Chain. Ми натискаємо Venom, і ось тут у нас буде одразу Binance Smart Chain. Потім вибираємо монетку Venom, і, ну, я просто показав, що її треба вибрати. І вибираємо, наприклад, там одну.
Спускаємося вниз і робимо, ну, такий, таке перекидання. Далі обов'язково ці всі три пункти треба виконати. Перший пункт. Треба знову ж вводити пароль від самого Venom. Треба буде очікувати буквально таке хвилин десять. Ми можемо одразу перейти на сайт і подивитися, чи пройшли завдання. Натискаємо чек. Все завдання друге зараховане. І тепер ось це завдання нам треба буде заплатити невелику комісію, вроді би там загально вийде один долар. Нам потрібно перейти на платформу Binance. Ми переходимо на платформу Binance. До речі, якщо ви там ще не зареєстровані, посилання знаходиться в описі під цим відео. При реєстрації ви отримуєте досить такі хороші бонуси. Ми переходимо на торгівлю спотову, і нам потрібно вибрати монетку B N B. Ми знаходимо монетку B N B у пошуку B N B U S D T, потім спускаємося вниз і вибираємо ось тут маркет. Ми хочемо купити цю монетку там на десять доларів по маркету, за ринком. Ми її купляємо, але в цей момент я вже її був купив на десять доларів. Після цього нам потрібно цю монетку перекинути на MetaMask. Ми переходимо в панель інструментів і вибираємо зняття коштів. Далі в правому углові ось тут буде зняття криптовалюти. Натискаємо сюди. Після цього вибираємо монетку B N B. І далі вже беремо, заходимо в MetaMask і копіюємо адресу B N B. Обов'язково звертайте увагу на те, щоб у вас тут було вибрано B N B, а не ефір. Бо якщо будете перекидати B N B на ефір, то ваші кошти просто зникнуть. Тому будьте уважні, копіюєте ось цю адресу і її вставляєте в це поле. Після цього я вибрав суму максимальну і просто її взяв і перекинув. Тут потім мені приходили ці всі коди, щоб підтвердити цю транзакцію. Я їх спокійно ввів. І мені буквально на MetaMask зараховувалися кошти таке хвилин вісім. Може, вам швидше прийдуть. Ось бачимо, у мене зараз на балансі почти десять доларів тут. Після цього ми натискаємо на стрілочку, яка є в правому углові, та переходимо далі. І тут нам потрібно буде поміняти Binance Smart Chain на Venom, щоб ми могли навпаки перекидувати. І в цьому моменті я зіткнувся з однією помилкою, яку вирішував десь біля півгодини. Не міг зрозуміти, в чому проблемка. Але зараз поясню, і ви, ну, таке не повторите, як я зробив. Дивіться, коли ми виконували ось це завдання, тут треба було ще довиконати одні дії. Зараз я покажу, які. Я залишу спеціально для це, ну, для цього вкладку, не закривав її. Ось бачимо, два завдання ми виконали, а на третю кнопку ми нічого не натискали. Нам потрібно знову ж тут натискати і ще зробити певне підтвердження через MetaMask. Тут буде невелика комісія. Ми це робимо, трохи очікуємо, все. Тепер на нашому балансі вже має з'явитися певна сума. Як бачимо, одиничка. Ми вибираємо максимум І натискаємо далі. Тут також треба буде натискати на ці всі штуки. Підтвердження робити через MetaMask. Оплачуємо певну комісію. Тут я очікував біля п'ятнадцяти хвилин. Далі наступне. Вводимо пароль від самого Venom. Ну і третє, четверте завдання, вони підгружалися десь п'ять хвилин, і все пройшло успішно. Тепер ми знову повертаємося на сайт завдань і натискаємо чек. Бачимо, що все загорілося зеленим. Тепер просто мінтимо ен еф ті-шку. Вводимо пароль від Venom і очікуємо. Все, нам знову дали ен еф ті. І тепер ми переходимо до наступного завдання. Ми, як бачимо, вже знаходимося по центру. Ще залишилося отримати чотири ен еф ті. Ну, вроді ми не отримаємо всі чотири, тому що проект ще сам розвивається. І в тому суть, що якщо будуть якісь оновлення, я про них буду обов'язково попереджати в телеграм-каналі. Що якщо щось там треба буде допроходити, ми це будемо робити. Так, натискаємо на це завдання. Натискаємо знову ж на це посилання, яке вже буде в завданньові. Переходимо на сторіночку. І тут нам потрібно знову ж буде під'єднати свій гаманець Venom. Ми це робимо, під'єднуємо його. Далі спускаємося вниз. Тут вибираємо один Venom і натискаємо Stake. Вводимо пароль від гаманця Venom. Все, ми пройшли, ну не пройшли, тут треба трохи було очікувати, бачимо, йде така загрузка. Коли засвітиться синім, то буде все окей. Ми трохи очікуємо. Засвітилося синім, все як має бути. Переходимо знову ж до завдань і натискаємо чек. Мінтимо ен еф ті. У нас уже на балансі п'ять ен еф ті, залишилося дві завдання. Так, переходимо сюди. Далі нам потрібно підписатися на цю групу у Твіттері. Ми це робимо. Ні, ну мені подобається завдання просто там, де потрібно підписатися. Немає нічого важкого. Все, ми пройшли перше завдання. Трохи у мене підвисало все, я перезагрузив, бо не обновлялося тут. Пише, що пройшов завдання, а нічого не обновилося. Далі ми переходимо за цим посиланням, знову натискаємо на цю стрілочку. І тепер нам потрібно під'єднати сам гаманець до цього сайта. Ми його під'єднуємо. Потім ми вибираємо для себе ен еф ті. Я купляв за один Venom, ви можете купити навіть і за п'ять, але не раджу лізти далі за п'ять, оскільки може бути таке, що потім вам не буде вистачати монетки Venom для проходження наступних завдань, бо там треба буде оплачувати певну комісію. Я вибрав ось цього пелікана і вирішив його купити. Тут знову ж вводив, вводив пароль від самого гаманця, потім трохи очікував, і як бачимо, тут у нас засвітилося отаким зеленим. Ми купили ен еф ті. Переходимо на сайт і натискаємо чек. Провіряємо, чи ми виконали завдання. Ми виконали завдання. І тепер знову нам потрібно перейти на цей сайт. Натискаємо на праву, ну, цю стрілочку. І зараз нам потрібно вибрати мої ен еф ті і просто цю ен еф ті-шку продати.
Я вже виставив її на продажу за, ну зараз побачите, щоб заробити навіть на цьому, за півтора венума. І просто натискаємо продати. Знову тут потрібно буде вводити пароль. Все, ми виставили цю ен еф ті-шку на продажу. Тепер нам потрібно перейти на сайт і натиснути чек. Завдання виконано, мінтимо ен еф ті. Після цього нам потрібно вже переходити до останньої ен еф ті-шки, щоб її відкрити. Ну, передостанньої, бо на останню ще завдання не придумали. І тут все буде максимально просто. Треба буде лише підписатися на Twitter. Ми це дуже швидко робимо. І далі нам потрібно буде зробити твіт. Якби так було у всіх завданнях, <laughs> то ми б вже дуже швидко пройшли цей тестнет. Але й затрати на ньому невеликі, тому варто проходити. Все, ми виконали завдання і мінтимо знову ж ен еф ті. Пароль. Так, ми отримали передостанню ен еф ті. Ну, на останню, як я й говорив, ще не придумали завдання. Дивіться, друзі, зараз, коли ми вже пройшли цей тестнет, нам потрібно виконати найголовнішу дію. Якщо ми її не зробимо, то це якби котові під хвіст тестнет повністю. Нам потрібно взяти, зробити скрін цієї сторіночки. Зараз ви побачите, як я буду робити. Щоб було виділено повністю у нас все наш, наш гаманець, щоб було видно, видно кількість цих ен еф ті і видно картинки, які в нас є. Ми робимо отакий скрін, зберігаємо його собі на комп'ютер, або там зовсім на телефон, хто з телефона проходить цей тестнет. І потім нам потрібно переходити вже до третього завдання. Нас перекинуло в Discord, ми приєднуємося до Venom спільноти. Після цього нам потрібно буде тут натиснути кнопочку «Завершити». Ми це робимо, спускаємося вниз, підписуємося на всі правила, що все там прочитали, надіслати, і далі натискаємо «Верифікація». Коли ми це зробимо, у нас з'являться ось тут додаткові вкладки. Ми спускаємося вниз і вибираємо ось цю вкладочку. Після цього вам потрібно перейти на свій Venom гаманець і обов'язково скопіювати його ось тут. Ми його копіюємо і далі переходимо знову вже в Discord, вставляємо то, що скопіювали, потім нажимаємо на цей плюсик і під'єднуємо вже сам файл, той, що зберігали, ну, цей скрін, що зберігали собі на комп'ютер. Його під'єднуємо і натискаємо просто Enter. Все, ми відправили звіт, що ми пройшли цей тестнет. Провіряємо, чи відправився, все окей. І все, ми пройшли цей тестнет. Тож, друзі, дякую за перегляд цього відео. Я думаю, що ця інформація для вас була корисною. Дайте знати обов'язково в коментарях, щоб я розумів, чи мені продовжувати знімати отакий формат, там, де я показую покроково, як проходити різні теснети. Найсвіжішу інформацію про теснети я буду публікувати в своєму телеграмі, маєте можливість туди підписатися. Ну і вже скоро ми запускаємо свій курс по криптовалюті. Там буде основа смарт-мані, основа технічного аналізу, основа психології в крипті, тому що ми додатково ще торгуємо на фьючах. Тож, ще раз дякую всім за перегляд. До зустрічі!